Миру Божого, вчені всього світу підтверджують те, що на землі була водна катастрофа. Знаходять закриті молюски на вершини гір, замерзлих мамонтів, і уявіть, наскільки це було раптово, що їжа в їхньому шлунку збереглася. Як так? Тобто цей катастрофізм, він був миттєвий. І що ви знали, щоб заморозити мамонта, треба було б не менше мінус ста вісімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Звідки такі температури і де ми їх можемо знайти? Знаєте, що на полюсах є один із найбільших кратерів від астероїдного удару. Якраз комети, які знаходяться в космосі, а вони складаються з каменю, металу і льоду, якраз їхня температура цих космічних тіл досягає мінус ста вісімдесяти п'яти – двохсот градусів за Цельсієм. І як Біблія описує, що потоп тривав не тільки сорок днів і сорок ночей, там ще сто п'ятдесят днів після того прибувала вода з-під землі. Біблія говорить, що буде ще одна катастрофа всесвітня, тобто кінець світу. І знаєте, хто вижив при першій катастрофі? Той, хто був вірний Богові і хто довіряв йому слову. Тому від усього, що нас може очікувати, може врятувати тільки Бог.